Доброго часу доби, шановне панство. Е, скажу наперед, що в кінці буде цікаве відео, як з е, мої коропці, яких я, можна сказати, спас. Викупив їх у торгівця рибою. Тобто купував періодично по два-три штучки, самі менші, які в нього зоставалися. шістсот-вісімсот грам, тобто можна вважати сімсот грам середній вес. Тут десь приблизно п'ятнадцять штучок плаває. Ви в кінці зможете їх побачити. Взимку я годував їх отакою гранулою. Це тупо пшениця, плюс трішки свинячого преміксу. Я курей несучок ним годував. І плюс от по весні я вже п'ятий день. Е, там, де в мене такі відходи від їжі, трава, така гнойова яма. Я її там перекопую, просто перевертаю той жмих яблучний, який я викидував з травою тогорічною. І там от такі черв'яки, котрих не жалко. Ну і тих, що паруються, там уже зв'язані, я заставляю їх, тобто не згодовую коропцям. Я думаю, що їм тут непогано живеться, доживається. <clears throat> Хочу подивитися, наскільки вони поправляться за рік годування. Ну, не рік, за якісь місяця, порахуються місяця, тому що першого червня тут будуть діти купатися, я буду планую повністю спускати його і перекидати їх в басейн і зробити отут аероліфт. Тобто підйом води воздухом. Є в мене така ідея, але поки це просто ідея, щоб оцей воздух, який е, ночі по нічному тарифу булькає зараз, він буде йти в трубку тридцять другу через маленький отвір отам в воді. І воздухом водичка буде перекидуватись на метр вище уровня цього пруда, щоб не було механічних крильчаток різних і такої фігні. Ну, це поки ідея. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, донатьте на З С У. Мочіть ворога, хто чим може, хай допомагає нашій перемозі. А далі ви подивитесь недовге відео, там дві хвилини, і на останній секунді зверніть увагу, просто я вже нажимав кнопку стоп, як коропець біля правої руки робив спробу випригнути. І там так цікаво обривається відео, що як його голова, як він вилітає іменно з води. Тому я повторюсь, ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Промінь рекомендує. Рекомендує. Судно. Вокзали.
Шановні пасажири, нічний швидкий поїзд відправляється з восьмої колії. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу. Щасливої дороги!
Промінь рекомендує. Вокзал. Тепер у нашому плейлисті на Spotify.